Привіт, мої любі! Як настрій чудовий? Я вас запрошую на заняття з фізичної культури. Тож повторюйте за мною. Кожна наша частина, яку ми починаємо з крокування. Кроком руш. Тримаємо спинки рівненько. Вчимо дітей ходити по колу один за одним. Різновиди ходьби, ходьба на шпильках. Вчимо дитину тримати спинку рівненько, голівку рівненько та ручки на поясі. Обов'язково чергуємо з крокуванням. На п'яточках. Теж нога на голівку, на спинку, до ручки. Добре. Чергуємо з бігом. Кому вже можна на колінках, треба бігти не дуже швидко, в повільному темпі та дихати голосніше, ротик закритий. Є. Наступна частина заняття – загальнорозвивальні вправи. Сьогодні ми їх будемо виконувати з брязкальцями. Перша вправа у нас буде сидячи, ніжки вільно, ми руки опущені. Перша вправа, ми будемо піднімати руки через сторони вгору, постукати і знову опустити у вихідне положення. Вправу починаємо. Вгору, вниз, вгору, вниз. Ще. Кожна вправа повторюємо 4-6 разів. Наступна вправа. Стоячи, ноги злегка у нас розставлені, ручки рівненько. Ми будемо робити нахили вперед, стукати брязкальцями по колінкам та знову виправлятися у вихідне положення. Вправу починаємо. Нахилилися, постукали, випрямились. Ще. Випрямились. Ще. Випрямились. Ще. Теж повторимо 4-6 разів. Наступна вправа лежачи на животі. Нам потрібно. Наступну вправу ми будемо виконувати лежачи на животі. Ми беремо брязкальця і ховаємо їх під підборіддя, і ми будемо за сигналом дорослого: покажи мені брязкальця, сховай. Приготувалися? Покажи брязкальце. Сховай. Ще. Сховаємо. Ще. Теж виконуємо цю вправу 4-6 разів. Ще. І Остання вправа — це таночок з брязкальцями. Можна запропонувати дитині пострибати, пострибати навколо себе або пострибати ось так. Не більше, ніж 10-15 секунд. І вправа на дихання. Носик наш вдихає, ротик видихає. Ще. Дякую. В основних рухах ми сьогодні будемо закріплювати вміння прокочувати м'яч обома руками під дугою на відстані не більше 1 метра і виконувати стрибки в довжину з місця теж через місточок не більше 20 см відстань, щоб була. Нам потрібно навчити дитину, щоб дитина навчилася відштовхувати м'яч та попадати у ворітця. Ви можете будь-що поставити, щоб дитина зрозуміла, що їй потрібно саме сюди попадати. Ще, щоб дитина навчилася відштовхувати силу м'ячика відчути. Є. І будемо виконувати стрибки через місточок або через канавку не більше, ніж 20 см. Нагадуємо діткам, що потрібно стати рівненько і відштовхнутися як намного далі. Ось так. І повернутися знову. І щоб вона дії виконувала за сигналом дорослого. Ось так. І ще з повтором 2-3 рази. Виконали. Я вам пропоную пограти в рухливу гру «Горобчики та автомобіль».
Ось горобчики літають, швидко-швидко крильцями махають. Полетіли, полетіли, на доріжку тихо сіли. Швидко мчить автомобіль. Бі-бі-бі. Відлітайте до гніздечок. Бі-бі-бі.
Ось так малята знову ховаються у свою домівку. Грайте всією сім'єю. Я вам бажаю гарного дня. До нових зустрічей!